Валер'ян Підмогильний. Місто. Частина перша, розділ дев'ятий. Життя страшне своєю невпинністю, нестримним поривом, що не схиляється перед найбільшим стражданням людини, показуючи спину її найгострішому болеві. Людина може досхочу борсатись у його тернах, воно пройде мимо з своїми глашатаями, що за страх і за совість кричать світові, що без тернів не буває троянди. Воно, той всесвітній нахаба, що на прохання обібраного жебрака відповідає штовханом, лящами, ціпком і суне далі, попалюючи цигару, навіть не повернувши до жертви свій золочений монокль. На руїнах землетрусу вмить виростають курені для живих, що з музикою кинули подушених у землю, домовини поростають травою, і жалібні серпанки спадають з облич, що давно вже прагнуть посміхнутися. В тридцять сьомому номері на нижньому валу теж нічим не позначився льодовик, що насунув на душу одного з мешканців цього двору. Корови були вичищені, напоєні й нагодовані. Води наношено в потрібній мірі до послуг кожного, хто хотів її споживати. Все свідчило, отже, за цілковитий порядок, ніщо не зраджувало жодних змін, і загублений шаг позначився б тут більше, ніж втрачений спокій юнака. Запасливий крамар почав уже настачати на зиму паливо. Заснулий двір гнідих на хвилину прокинувся від лайки возовиків, рипу колод. З'явились сірі мужички, що стоять по базарах та на рогах з пилами й сокирами, чекаючи покупців на свою робочу силу. Виробнича партія їх складається, звичайно, з двох дорослих та одного хлопчака, що тільки носить порубані дрова, підлягаючи приписам охорони дитячої праці. Степан взявся допомагати їм, переконавши, що це не вплине на їхню договірну ставку. Цілий день він завзято пиляв і рубав, так люто спускаючи на поліна сокиру, мов це були його давні воріженьки. Він бадьоро ворочав колодами, як галузками лози, розпитував селян про їхнє життя, розмовляв про їхні потреби, про стан культроботи в них. Але коли пішли вони, боляче відчув фальш своїх слів і нещирість своєї цікавості. Він не раз уже спостерігав у собі зміну, примусом одвертаючи від неї думки, а тепер мусив признатись собі одверто – село стало йому чуже.
Воно потьмарніло в його спогадах, як блідний ліхтар у проміннях дня, але тяжіло над ним, як докір, як тривога. Ввечері, лежачи на своєму ліжку, стомлений від дров та думок, він раптом згадав про листа, що відписав йому сільський товариш. Він же й досі не прочитав його. Хлопець видобув його з кишені, де він потерся вже, як задавнене свідоцтво. Повідомивши про стан справ, товариш писав йому: «Все думається, що ти поїхав на час і сьогодні-завтра вернешся. Звикли до тебе. Робота помалу йде, та знаєш наших хлопців. Поки вуздечку ведеш, то й добре. А тут ще й Олексу Петровича забирають в округ. Аж дивно, що де кращого в нас є, те од нас тікає. Та й подумати, тільки лихо тут людей держить. Сидиш, як окаянний, а коли хто їде, так повіриш, такий сум бере, що хоч плач. Почнеш часом думати, женитися пора, та й думати не хочеться. Ти кажеш, що на Різдво приїдеш, поговоримо. Тільки я так думаю, що ти не приїдеш. Що в тебе тут, жінка чи дитина? Попервах тільки скучно. Роботи там багато, цікавої роботи, а нас забудеш скоро, нові товариші підуть. От ти тільки пиши. Кожне слово цього листа його ранило своєю простою, разючою правдивістю. І жодного слова він не міг заперечити. Тримаючи в руках листа, хлопець заплющив очі й шепотів: «Я не приїду. Ніколи не приїду». Він назвав себе зрадником. Так може робити тільки відступник, що обікрав батьків, і від них йому буде прокляття. Але зразу ж, почавши себе ганьбити, втратив з ока мету свого обурення. Вона зникла під впливом невідомої сили, що дбайливо обернула його докори в недоцільний спалах. Чому, властиво, він має себе за зрадника? Хіба мало людей покидає село? Міста ж ростуть коштом села, це нормально, цілком нормально. До того ж його виш економічна, і її скінчивши, однаково на село не вертатись. Місто призначено йому за оселю. Та й хіба щось справді в ньому змінилось? Такий він, як був. Все гаразд, він має харч і помешкання, за день-два дістане стипендію. В чому ж річ? річ?
І тоді невиразним болем, як нудота, як страшний сон, зринув спогад, що він так шалено гнобив його, стирав, витравлював його сліди в свідомості, аж поки обернув його в непомітний рубець, що тільки іноді кров'ю сочив. Спогад про Надійку. Ця дівчина, що, що ще недавно так його вабила, враз стала його кошмаром. Його кохання виявилось фальшив... фальшованим папірцем, втрученим серед метушні, і він викинув геть цей непотріб, лютуючи і себе маючи за обдуреного. Вона ж була від села, що зблякло в ньому, була дрібним епізодом того зруху, що його охопив, хоч болючим, тяжким, мало виправданим. Що з нею? Він зціплював зуби й зухвало шепотів. Не я, так другий. Він ладен був крикнути це з дахів, щоб позбутись глухої гризоти, що не корилась його владним наказом. А мусив викреслити Надійку з свого життя, знищити її в собі, як путо, що приковує в'язня до стіни. Бо зазирнув уже крізь ґратки на волю. Й до всіх, хто був чи міг бути свідком його минулого, він почував потайну ворожнечу. Зміняючи плани, він тяжко відчував на собі владу колишніх спільників. Він ніяк не міг себе примусити віднести Левкові книжки, що були вже прочитані чи хоч перегорнені. Йому прикро було б побачитись з ним, з тим, хто раніше здавався йому вартим наслідування ідеалом. А потім раптом виявив страшну свою порожнечу. Бо Левко ганебно став у його очах поруч Яші й інструктора, як конечний член трійки, що символізувало йому тупість села, його заскорузлість та ницість. Воно не бачить перспектив, або не шукає їх, або не потребує. І чепурненька кімната Левкова, мета його заздрощів, здавалася йому тепер норою сліпого крота. Через кілька днів своєї розпачливої самотності він силоміць вирядився до інституту. Так, стипендію йому призначили. І замість радіти він ображено думав: вісімнадцять карбованців, казали двадцять п'ять, а сам він потай надіявся ще на більше. Є же стипендії на п'ятдесят, навіть на всі сто.
Лекції вже почались. Але він забув вдома олівця й папір, тому визнав за недоцільне цього дня на них з'являтися. Та й великої охоти до цього якраз не почував. На вулиці його огорнула дивна турбота. Він часто спинявся коло тумб з афішами, коло об'яв, плакатів кіно та вітрин, роздивляючись на все так старанно, старанно, як колись на експонати в музеї, не без певної побожності й захоплення. Малюнки, зокрема, вабили його. Величезна афіша цирку, зроблена трьома яскравими фарбами, червоною, зеленою та ясно-синьою, оповіщала, що незабаром розпочинає свої гастролі всевідомий і, напри... і напредив... напредиво спритний клоун та акробат, і тут же, як безперечний на, на все це доказ, був показаний він із трупою, окремо на землі і так само під недосяжною банею. Це дуже цікаво, подумав Степан. Поруч він довідався, що в театрі імені Тараса Григоровича Шевченка дає концерти всесвітньо знаменитий скрипаль, що з приємною посмішку, посмішкою дивився на хлопця з-під сірої фарби. Молодець, похвалив його Степан. А в першому Держкіно йшов чудовий фільм з участю всепреславного артиста, і перед химерним східним убранням дійових осіб на виставлених для принади кадрах хлопець боляче відчув свій старомодний френч, юхтові чоботи й пожмаканий кашкет. Сам славетний той артист щедро показував себе йому в фракові, без чалми, у фраку з чалмою, в шатах раджі, пішки й на баскому коні, соло в дуеті з коханою і в хорі своїх прихильників. Степан мовчки, але не весело одійшов від цих картинок. Дальшу зупинку зробив він коло вітрини кондитерської, де в поетичному порядкові, на білому мереживному папері, в розмальованих коробочках, фаянсових тарелях та вазах розташувалося солодке, невимовне смачне їстиво. Він пожирав похмурими очима всю цю навалу бісквітних і мікадних тортів, ромових бабок, заливних горіхів, купи шоколаду, шари кольористих тягучок і тістечок різної форми та змісту, не знаючи їм назви, але добре розуміючи, що назви ці не пампушки, не пундики і не пірники. В своїй єдиній кишені він намацав двадцять копійок, але до крамниці зайти не зважився і купив пару тістечок на вулиці в милої ж дівчини, що мала приємність їх продавати і ніколи не їсти.
Взявши до рук ці слизькуваті вироби цукерної індустрії, він нагло ковтнув їх, суворо сам до себе промовивши: «Цить, я теж хочу поласувати». Це було йому мов перше причастя, що полишає по собі у вірного тугу від спожитої крові і надії на вічне життя. Біля крамниці готового одягу Степан роздивлявся на костюми з таким виглядом, ніби йому тільки треба було вибрати котрийсь собі до лиця з гарного матеріалу та добре пошитий. Налички з цінами аж ніяк не турбували вродливого хлопця. Надто бо незмірні були вони з його фінансовими спроможностями. І він міг вибрати найдорожче, бо не міг купити і найдешевшого. Йому вільно було уявляти себе неподільним власником цих скарбів, що зробили б його кращим за того світового артиста, талановитішим за скрипаля, спритнішим за циркового акробата. Він цілком собі до вподоби міг міняти щомить костюми, приміряти капелюхи й краватки, добирати хусточок і шкарпеток, бо жоден закон не забороняє користуватись чужим майном у власній уяві. І хлопець усвідомлював в ту мить чудесну вагу одежі, що давно перестала вже бути способом прикривати тіло, прибравши ширшого і благороднішого завдання – прикрашати та поліпшувати його. Він, може, створив би щось геніальне, коли б одягти його ту мить в англійську сорочку з комірцем, куці вузькі штани й гостроносі черевики. Але не створив нічого, бо й на час не кидала його гірка думка, що нічого за склом йому не належить і належати не може. Він зітхав, але стояв далі, поринаючи очима в сукно та шовк, як нерець у хвилі, сподіваючись здобути перли, а саме жабуриння витягаючи. Він уже досить стомився від марного споглядання, коли до вітрини підійшла пані в легкій батистовій кофточці, що зраджувала мережку її сорочки. Опершись оголеними руками на поруччя, вона неуважно роздивлялась на рябизну краваток, може, навіть вибираючи, щоб зробити коханому приємний, елегантський і не дуже дорогий подарунок, що задовольнив би серце й гаманця, бо ж друге поширюється і стискається також, як і перше.
Ця пані була напахчена міцними пахощами Парижа, і їхній дух стелився круг неї, як марево. Він пройняв хлопця солодким туманом, сколихнув, і ніс його поширився, жадібно вбираючи це незнайоме тонке повітря, що лилось в жилах п'янючим чадом. Він нюхав цю жінку, як нюхають квітки, дихав нею, як дихають свіжиною весни, смолистого бору, вранішнім паруванням землі. Тільки перший струмінь був йому трохи відразний, як незвичний дим цигарки, що швидко захоплює і стає пристрастю. Коло цієї жінки він пережив те млосне завмирання, що справляє на людину височінь, жахаючи небезпекою і разом з нею чаруючи. І коли пішла вона, він глянув їй услід нахабним і побожним оком. Він, стинаючись, думав, що ця спідниця теж підіймається, хоч яка вона біла, що це пахуче тіло він теж міг би взяти, як і кожне. І зразу ж думка ця здавалася йому диковиськом і страхіттям. Але ця помащена Парижем киянка згладила йому рубець, що належав Надійці, в бліду непомітну смужку. Вдома він блукав по подвір'ї і, захлинаючись від божевільних мір, захлинаючи від божевільних мрій, що його змагали. Це не мрії навіть були, а безглудне, безглузде, нісенітне марення. Покидаючи на середині одне, він хапався другого, смоктав, смакував його і теж відкидав, маючи безліч інших і кращих. Він робився народним комісаром, що їздив у його уяві авто і виголошував промови, які хвилювали його до самого шпіку. Приймав чужоземні делегації, вів перемовини, запроваджував дивні закони, що зміняли лице землі, і по смерті скромно відкривав собі пам'ятники. То раптом ставав надзвичайним письменником, що кожен рядок його котився по світі вищим дзвоном, бентежачи людські серця, а власне серце найперше. То, занедбавши великі діла, надавав своєму обличчю чарівної краси, прибирався в найвиборніші костюми і скоряв жіночі серця поспіль, розбивав подружжя й тікав з коханками за всі можливі кордони, крім межі уяви.
Токуль бачив повстанського коня, добував із льохів сховання одрізани і на чолі ватаги безумців облягав місто, одмикав кулями ті крамниці, вантажив вози тих костюмів, тих ласощів та тістечок і клав під себе пахучу жінку, як полонянку. Така картина найбільше його захоплювала. Стискуючи безсилі кулаки, він люто й пристрасно шепотів: «Ну й грабив би, ну й грабив». Його вибаганки були невичерпні, фантазія невтомна, самозакохання непереможне. Він тримав у руках чарівний камінь, що, міняючись і палаючи, показує всі дива землі. І той камінь був він сам. А коли розум, настирливий проповідник, засохлий мудрець, що не спроможен зрозуміти бажання, злякано починав свою нужденну казань, він подібен був до цяцькового кораблика на хвилях справжнього моря. І всі причитання його нагадували скарги господаря, що взявся б намовою спинити потік із тріснутої водогінної труби. Вночі йому снився сон. Він ішов розкішним садом по рівній алеї, затінений гіллястими, гіллястими деревами, що під листом їх ховались довгасті, як банани, овочі. Хвилювання огорнуло його, коли він досяг роздоріжжя, так, ніби мав тут щось знайти чи когось здибати. Озирнувши убік, він побачив альтанку, якої був не спостеріг, і зайшов у цей виноградом оповитий, оповитий притулок. Незнайома, що в ній сиділа, навіть не підвела голови. Він, вагаючись, спинився на порозі і раптом побачив, що палець на її руці киває йому. Придивившись пильніше і дедалі більше дивуючись, він зауважив, що вона сидить у самій сорочці, а коло ніг її став, де вона буде купатись. Зненацька вона відкинулась горілиць, і легіт нечутно здув з неї решту покриття. Він дико на неї кинувся, але тільки торкнувшись, пірнув у загусклу калюжу і прокинувся від стукоту серця. Він довго дивився в темряву перед себе. Гола жінка вві сні, за народною мудрістю, віщує неминучий сором.